Вітаю! В попередньому відео ми на швидкоруч зробили простий реєстр для подання та зберігання інформації про літаки та їх власників. Ми створили потрібні таблиці, довідники та процес, що включає подання інформації від власника, погодження її зі сторони чиновника, офіцера та зберігання інформації після погодження. Детально ви зможете подивитися в попередньому відео. А в цьому відео ми розглянемо, як модифікувати та вдосконалити процес. Отже, почнемо з моделі даних. Командою рекомендується за можливості уникати великих складних процесів. Загальна рекомендація, щоб в рамках одного бізнес-процесу було до дев'яти задач. Ми ускладнюємо процес, тому щоб процес не був важким та складним для сприйняття, ми розбиваємо його на два різні процеси. По-перше, потрібно переробити структуру таблиць. У файлі е, CreateTables ми видаляємо таблицю Airplane, тому що ми будемо робити нові таблиці. Ось ми маємо таблицю брендів, таблицю моделів, таблиця Airplane – це те, що було, індекс був, ми видаляємо Airplane. Зверніть увагу, якщо нам потрібно видалити колонки або таблицю, це потрібно робити окремим change set. Не можна просто прибрати зайву таблицю. Також треба видаляти історичну таблицю, тобто та, яка йде з підкреслюванням H S T, тобто History. Окремо ще хочу згадати функцію cleanup, яка використовується для очищення регламенту. Деталі по cleanup ви можете подивитись в документації. Ось посилання. Cleanup можна використовувати при розробці реєстру лише на dev-середовищі, якщо ви хочете повністю видалити регламент та внести одразу новий регламент без виправлень в таблицях та довідниках. Після видалення таблиці Airplane створюємо нові таблиці. По-перше, це таблиця власників літаків. В ній є поля I D, прізвище, ім'я по батькові, username, який буде братися із Keycloak, R N O K P P, Є Д Р П У, назва компанії, телефон, імейл, адреса. Таблиця Planes. Також ми додамо сюди індекс на username, для того, щоб в подальшому можна було шукати по username. Таблиця Planes, де у нас такі поля I D, Brand I D, це буде foreign key, Model I D, також foreign key, посилається на довідник моделей, Owner I D, також foreign key, посилається на таблицю власників, а також довільні поля це Airplane Year, сертифікат, тип файл, Reject Reason, причина відмови, і Registration Date, тобто дата реєстрації. Також ми робимо change set для часткового оновлення даних літака, щоб потім могли вносити зміни в запис. Окремого індекса не створюємо, бо будемо шукати по полю I D, який у нас в primary key. А primary key створює індекс за замовченням. Також search condition.
Ми видаляємо попередні search condition і створюємо заново їх, але створюємо їх на три поля. Ось на три поля. Було до цього на два поля. Це ми робимо для того, щоб при виборі якогось бренду у нас фільтрувалась інформація саме по цьому бренду, щоб ми могли моделі фільтрувати по брендах. І також ще один search condition ми створюємо по юзернейму. Для Redash ми робимо окремий файл Create Analytics View, який ми додаємо в main Liquibase. В ньому ми витягуємо повну інформацію по довідникам, оунерам та літаків. Ось ми робимо по брендах, по моделях, тобто всі наші довідники, витягуємо інформацію по оунерах і витягуємо інформацію по літаках. Тут у нас також є джойни для того, щоб відображалися всі дані. І наприкінці ми додаємо change set. В цьому change set е, надаємо права тим е, користувачам, у яких є роль Analytics Officer. Це всі зміни по структурі даних. Тепер розглянемо зміни в бізнес-процесах.